Друзі, вітаю! 7 лютого 2025 року. Ви на каналі «Сир назавжди». Я ведучий Максим Залізняк. Сьогодні у нас п'ятниця, відео для підписників, для своїх. Заплановано, я вам представлю результати лабораторних досліджень на вміст води жиру, ну, власне, виведу жир. Хто з наших виробників не докладає, краде вершки з нашого масла. Це перше. Коротко дуже прокоментую все-таки рейтинг «Четверте коло». Чому коротко? Ну, по-перше, хочу розказати, у нас дуже багато приєдналося підписників, хоча я ніколи не прошу підписуватися, але я дуже вдячний, звичайно, коли люди підписуються, тому що це, розумієте, це дуже приємно, я вам дуже вдячний, але це збільшує мою відповідальність і навантаження психічне. Розумієте, я обіцяв колись взагалі на всі питання давати відповіді. Коли ти пишеш в 2 години ночі щось глядачу шановному, а все-таки потім вранці сумніваєшся, ти те написав, що треба, чи не дуже. Тому почну все-таки по причині великої групи глядачів, які приєднались до нас, підписалися на канал. Почну з опису загальних видів масла і технології виробництва. Дуже коротко, 3-4 хвилини, сподіваюся. Чому ми очікуємо різниці між зразками? Тому що більшість цього не знає, не розуміє, що таке молочний жир, в принципі, і важко пояснювати. А я зразу ж вам про це скажу і потім це прив'яжу до результатів дегустації. Скажу, чому м*яке масло це може бути зло дуже велике. Люди не розуміють, а в мене є відео окреме про м*яке масло, можете переглянути. Потім лабораторні дослідження на вміст жиру в маслі, молочного жиру. Тобто, хто краде вершки з нашого масла, яке ми з вами купуємо, хто не доливає нам масло в пачку. Потім на рослинні жири покажу вам таблички, але слухайте, спектрограф власний купив за $1000, весь час міряю, точність до 10%. Арбітражний метод хроматографія. Я не буду нею поки що користуватися, якщо хіба що наші експерти, дегустатори не відчують щось стороннього в невеличкій кількості. Як правило, 10-20% навіть при додаванні високоякісного жиру, тобто коли вже спредане масло, ну, дуже важко відчути. Ну і на сам кінець короткі коментарі 10 зразків по двом гіршим. Коментарі ви почули в самому відео дегустації рейтингу четвертого кола масла вершкового України. І так, про масло. І так, масло буває солодковершкове і кисловершкове. Кисловершкове масло характерне тим, що туди вноситься закваска. Закваска збагачує продукт Позитивною мікрофлорою, яка ефективно бореться з мікрофлорою патогенною, тими самими гнилосними бактеріями і таке інше. Солодке вершкове масло виробляється зразу після сепарації. Основним методом отримання масла для лінії перетворення високожирних вершків є подвійна сепарація. Тобто спочатку ви відсепарували масло до жирності там біля 30-40%, потім повторна сепарація вже на сепараторі вершків доводить її до кінцевої жирності масла, яке ви збираєтесь випустити, 82, 72, 62. І після цього на спеціальних маслоутворювачах барабанного або пластичного типу готується продукт. Крапка. Лінія безперервного збивання представлена на тому ж самому Яготині, наприклад. Лінія перетворення високожирних вершків присутня в Молокії, Галичини, в Ружина, в Фаворита, в масла селянського, яке лідер останнього десятиліття по якості. Тому застосовуються і ті, і інші лінії. Вони дозволяють випускати якісний продукт, і різниця настільки буває незначна, що тільки там при додаткових дослідженнях можна її віднайти. Середовище маслоробів вважається більш прогресивна технологія перетворення високожирних вершків, ну, оскільки це свіжий продукт і свіжі вершки ви фактично за кілька годин перетворюєте в масло. Значить, ще раз, основний принцип технології полягає в тому, що масло під дією холода і безперервної механічної обробки, вершки обробляються, поступово змінюють свою консистенцію, а головне, чим відрізняється масло від немасла, це фаза жир в воді змінюється на фазу вода в жирі. Чим, власне, відрізняється масло домашнє, з точки зору промисловика, воно буде називатись недоробленим, бо там суцільна фаза залишається вода. Це не відміняє його користі, смаку, хто любить там присмаку цього сиворотки і так далі, абсолютно. Але це визначає його короткі терміни зберігання, і тут варіантів інших немає. Лінія безперервного збивання – це модернізований старий метод, то що раніше стояли ці бетономішалки, от, в яких, власне, крутилися вершки, збивалося масло, промивалося вручну, там руками його вигружали в ящики, і це основне масло минулого століття. Важливим моментом є метод фасування масла, тому що їх є всього два, і якщо кращий метод, який я вам періодично згадую, це фасування з ріжка, коли доєднується труба, довга труба, в якій проходить кристалізація масла від виходу з маслоутворювача до безпосередньо бункера фасовочного апарату. Таким чином, масло свіже попадає безпосередньо через трубу відповідно, в пачку, і там застигає, і там формується кристалічна решітка. Таке масло краще зберігається, таке масло більш плотне, термостійке. І якщо ви йдете влітку в магазині, от ви можете прямо на дотиск визначити, яке масло було зафасовано не безпосередньо з ріжка, а яке за другою менш, скажімо так, за технологією, яка забезпечує нижчу якість. Тому що друга технологія – це фасовка фактично через м'ясорубку. Тобто масло зробили, сьогодні зробили, охолодили, частіше всього заморозили, потім іде замовлення на фасування масла. Перше масло виймається, дефростується, тобто воно вже було заморожене. Після цього перемелюється через м'ясорубку гомогенізатор, випускається в пачку, і під мікроскопом ви бачите, що це не блочок масла, такий як 20 кг, а це зліплені докупи шматочки колись виробленого масла. І родзинка на торті, дата виробництва на цій фасовці вказана не тоді, коли переробили вершки на масло, а тоді, коли фасували. Це, в принципі, така дезорієнтація споживача по фактично основній характеристиці, по свіжості продукту. Значить, ще раз, за цим принципом масло – це продукт, в якому змінилася фаза, тобто плавали там кульки масла в молочного жиру, увага, в білкових оболонках в водній фазі, в молочній фазі. І за рахунок руйнування, ця от механічна обробка, вона руйнує оболонки жирових цих шариків, кульок. І, увага, якісний продукт буде тоді, коли ви зруйнуєте чітко відповідну кількість цих кульок. Тому що зруйнуєте багато, масло потече, буде занадто пластичне, по цій причині переобробка. Зруйнуєте мало, воно буде крихке, як оте домашнє, да? Ви його не зможете нормально намазати з холодильника, і перше, і друге вважається браком. Проблема з пластичністю, ви часто питаєте, ну пластичне і пластичне, я намазав, мені зручно, якщо ви сказали, що справжнє можна їсти. Ні. Справа в тому, що, ще раз, що означає пластичне, якщо натуральне і справжнє? Значить, дуже багато жиру молочного вилилось з захисних оболонок в даному разі. Відповідно, може бути пришвидшене старіння масла такого пластичного. Тобто свіже взяли і не помітили, а пару тижнів навіть полежало воно в торгівлі, і таке масло буде вже здаватися старим, буде мати присмак, може навіть маргарину, бо з жирами буде щось творитися неладне. Тільки певна кількість достатня для того, щоб масло було пластичним там при плюс 8 і кришилося при мінусовій температурі, має бути зруйнована. Недооброблене масло – брак, переоброблене масло – теж брак.
На сам кінець про масло згадаю, що масло може бути будь-якої жирності, яке дозволяє державний стандарт той чи іншої країні. В Європі виробляється багато масла в різних країнах жирності менше 82, 72, 62. Такі зразки масла я вам показував в прямому ефірі. Ноги ростуть у цій легенди про те, що не буває масла 82, з правил міжнародної торгівлі. Дійсно, за кодами зовнішньоекономічної діяльності, коли ви із одної країни продаєте масло в іншу країну, для того, щоб не плутатися, щоб формувати правильні мита і податки, то прийнято вважати, от 82 йде по коду масла, а 81, от ви відрізните, да, 81 чи 82, воно вже йде по іншому коду, його по-іншому розмитнюють і по-іншому можуть оподатковувати, ну, в теорії. На цьому про масло все. Переходимо до лабораторних аналізів. Так, ну давайте перед аналізами на вміст жиру вологи нагадаю, що завжди ми міряємо на нашому спектрографі японському власне вміст рослинних олій. Так, точність до 10%, але не більше 10, значить більше 10 не додавали. От таблиця вам стара за 14 червня, я тоді робив. Два зразки віддавали, там 200 євро платили в лабораторію європейську. От, тоді проходила злагодою Рошен, ось бачите протоколи. Просто нагадую, своя лінія і ферма, все чисто, все ідеально. І ще раз, з точки зору фізхімії питань жодних не виникає. Всі зразки, оце протокол у нас за 8.10, це відео робив вам і вимірював в прямому ефірі вміст рослинних олій. Всі питання до органолептичного аналізу. А наш канал гарантує вам, що всі представлені в рейтингу зразки, кращі зразки України, вони пройшли перевірку і з точністю приладів ми гарантуємо, що рослинних жирів там немає. Да, і дякую уважним. Дійсно, бачите, 25-й рік, описка, звичайно, 24-й. Так, переходимо до аналізу зразків на вміст достатньої кількості жиру, вершків в нашому маслі. Чому я взявся на Глобино? Значить, дивіться, коли маслоутворювач виходить на режим, то можуть бути коливання і можуть бути зразки попастися невідповідної вологи жиру. Але, бачите, Глобино і другий раз попалося. Тобто раз випадковість, два тенденції, якщо третій раз, то біда. А я знайомий особисто з власником Глобино паном Кузьмінським, і я абсолютно йому довіряю. Я не думаю, що він давав команду своїм працівникам занижувати жир в маслі. Крім Глобино і ферми, бачите, майже по 2%. Це дуже багато, повірте, можете порахувати. Ще неприємність сталася з Молокією, Новгород-Сіверським. Хорошими зразками. Ну, і ще раз, один раз може бути в кожного. От коли два, треба напружитись, а коли три, треба розбиратися, бо це вже зловживання.
Переходимо до коментарів по рейтингу 21 грудня 2024 року. Вибачте за описку, дякую тим, хто помітив. Дійсно, 24 рік, а не 25. Уважні ви, я ні. От, значить, про ферму і Яготинське коментували в минулий раз. І Леся коментувала детально. А зараз йдемо знизу вгору. 5 зразків хороших, ще раз, хороших, і 5 зразків прекрасних. І так, Глобино, 10 місце. Основна претензія – масло на грані державного стандарту по м'якості. Тепер ви ще знаєте, що ще й не доклали жиру. От, смак посередній, невидатний. Ну, тобто, може бути, але ну, точно нічого видатного. Галичина, дуже подібний зразок, невиражений смак, як і, власне, в Глобино. Тобто, пише Леся, що як вода розходиться, але сторонніх немає. Тобто, чистий, недостатньо виражений. Ну і те саме претензія, м'яка консистенція, м'яка консистенція. Восьме місце, Organic Milk, а те саме, по суті. Найбільш виражений смак в цій трійці, але м'яка консистенція, знову м'яка консистенція. Я маю надію, що органіки виправлять найближчим часом цей дефект, бо якщо консистенція буде добра, слухайте, це гордість України може бути. Це буде, можливо, найкраще і точно органічне єдине масло в Україні. Тобто будемо його передавати родичам за кордон. Новгород-Сіверський. Значить, починаючи з цього зразка і вище, всі зразки не мали претензій по консистенції, в принципі. Хороша дуже консистенція. Леся щось там знов далеко відчула, трохи його занизила. А так, в принципі, всередині. І ще раз, на сьомому місці не тому, що гірше, а тому, що інші краще. Хороший продукт, рекомендований однозначно. Молокія. Сьогодні шосте. Бувало і перше, якщо ви пам'ятаєте. Сьогодні пустувате масло, всі ж дегустатори по відношенню до того, що було раніше. Але прекрасний зразок. Десь температура пастеризації, швидше все, була, або витримка менша. А так, ну, рекомендоване масло. Шосте місце на цій дегустації – це дуже високо. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Так, п'ятірку масел практично бездоганних, прекрасних продуктів відкриває масло селянське. Багаторічний лідер, але в минулому. Бачите, в цьому році вони все ж таки більше там з 3 по 5 місця займають. І знаєте, що важливо? Та сама ситуація. Не так селянське погане, як інші кращі. Чудове масло селянське, питань немає. І дуже я радий, що вони повернулись на ринок. Кілька місяців завод масла не виробляв, отих складних місяців, коли все вивезли за кордон і продукції не вистачало.
Знаєте, в цій першій п'ятірці всі відгуки тільки найкращі. Там чисте, добра пастеризація, присмак, ну, все супер, да, консистенція. І зверніть увагу тільки, що Леся, яка визначила фаворит в закриту, в сліпу, да, при тому все-таки на перше поставила на цій дегустації клуб сиру. А від себе додам, що фаворит, наскільки мені відомо, все-таки не має, скажімо, самого новітнього обладнання, але на тому, що є, вижимає максимум. І це прекрасне масло фаворит – це заслуга колективу і керівника. Дякую їм окремо. Рошен. І від дегустації до дегустації я вам розповідаю, що масло Рошен завжди містить більше жиру і менше води. Вони дають більше. Я навіть думаю так про себе, що це зв'язано із політикою, але наш канал не про неї. Знаєте, вже відчепіться, вже вам досипали більше з вершочком. Але при цій ситуації, як я постійно вам коментую, якщо більше жиру і менше цієї молочної фази, то масло не може бути смачнішим. Але воно буде яким? Правильно, воно завжди буде якісним. Тобто це така стратегія, можливо, як у Шостки. Ми робимо стандартний продукт, завжди однаковий, тобто якісний, і чекаємо на березі річки, поки пропливе в човні труп ворога. Так, біло. Ну, на цей раз я не знаю, що мені додати, крім того, що я особисто поставив біло на перше місце на нашій закритій дегустації. От. І всі три дегустатора віднесли біло до п'ятірки кращих. От бачите, ну, типу, перша п'ятірка оця. От. Для мене кращий зразок, практично еталонний. Ну, можу побажати, щоб і надалі було тільки так, і щоб торгівля, власне, своїми умовами не псувала кращі зразки українського масла. І що ми іноді спостерігаємо на багатьох виробниках. Ну і на сам кінець з приємністю повідомляю, що нехай з невеличким відривом від білого, всього 1 бал, але чесно і заслужено цю рейтингову дегустацію виграв зразок масла «Клуб сира». Абсолютно заслужено. Ну, тобто супер зразок, поставили його там на перше, друге, четверте місце і сподіваємося, що він буде повторювати цей результат регулярно. Ви знаєте, це специфічний продукт. От коли відома компанія по виробництву сиру запускає брендоване масло в великих обсягах. Не так давно це почалося у Комо Клуб сиру, але з цим прекрасним результатом ми їх вітаємо. Поздоровляємо колектив і, власне, шанувальників цієї торгової марки. Ну що, на цьому все. Бачите, довге відео, бо багато розповідав про масло новим нашим підписникам, щоб запам'ятали і користувалися цими знаннями. У вівторок буде великий огляд масла, тому що підбиваємо підсумки 2024 року. В принципі, можете підняти 4 таблиці за рік і вже самі сформувати. Але нехай буде сюрприз для більшості. До зустрічі у вівторок і слава Україні! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!